Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський «Відьмак. Сезон гроз. Частина друга. Один. Затока їжачилася щоглами і повнилася вітрилами, білими та різнокольоровими. Більші кораблі стояли на рейді, захищені мисом та хвилеломом. У самому порту, біля дерев'яних молів, чаїлися судна менші і зовсім маленькі. На пляжах чи не кожне вільне місце займали човни або рештки човнів. На кінчику мису, пришмаганий білими хвилями прибою, повстав морський маяк із білої та червоної цегли, оновлений релікт ельфійських часів. Відьмак штурхнув бік кобили острогою. Плітка підвела голову, роздула ніздрі, наче й вона втішалася запахом моря, який доносив вітер. Підгонена рушила крізь дюни до вже близького міста. Місто Керак, столиця так само названого королівства, розлігшись на двох берегах пригирливого відрізка річки Адалате, було поділене на три окремі, чітко відмінні райони. На лівому березі Адалате знаходився комплекс порту, доки та промислово-торговельний осередок, що охоплював верфі і майстерні, а також фабрики з переробки, склади, торжища та бази. Протилежний бік річки, район, що звався Пальмірою, заполонили халупи та хатинки бідноти і працюючого люду. Будинки й крами дрібних торговців, бійні, м'ясні лавки та чисельні кабаки й корчми, що оживали тільки після заходу сонця, бо Пальміра була й районом для розваг та заборонених утіх. Досить легко також, як знав Геральт, можна було тут втратити гаманець чи отримати ніж під ребро. Далі від моря, на лівому березі, за високим гостроколом із товстих колод, простягався власне Керак. Квартал вузьких вуличок, між кам'яницями багатих купців і фінансистів, факторіями, банками, ломбардами, шевськими та кравецькими закладами, магазинами та магазинчиками. Розташовано було тут також і корчми та будинки розпусти вищої категорії, у тому числі заклади, що пропонували те саме, що й у припортовій Пальмірії, але за значно вищу ціну. Центр кварталу утворювали чотирикутний ринок, будинок міської ратуші, театр, суд, митниця і кам'яниці міської еліти. Посеред ратушної площі стояв на постаменті страшенно обісраний чайками пам'ятник засновнику міста, королю Осмику.
Була то явна липа, бо приморське місто існувало задовго до того, коли Осмик приліз сюди дідько його знає звідки. Вище на пагорбі стояв замок і королівський палац, за формою та виглядом досить нетиповий, бо був то колись старий храм, перебудований та розбудований після того, коли залишили його жерці, скривджені повною відсутністю зацікавлення з боку місцевого люду. Після храму залишилася навіть кампаніла, чи то дзвіниця з великим дзвоном, у який дотепер пануючий король Кераку Белогун наказував бити щоденно опівдні та, вочевидь, на зло підданим опівночі. Дзвін відізвався, коли відьмак заїхав поміж першими хатами Пальміри. Пальміра смерділа рибою, пранням та кружалом. Тіснява на вулицях була потворна. Проїзд ними коштував відьмакові чимало часу та терплячки. Він зітхнув, коли дістався до мосту і перебрався на лівий берег Адалате. Вода смерділа і несла грудки збитої піни. Результат праці фарбарні, що стояла вище за течією. Звідти вже недалеко було до шляху, що вів до оточеного гостроколом міста. Він залишив кобилу в стайнях перед містом, заплативши наперед за два дні і залишивши стаєному бакшик, аби гарантувати пліточці потрібний догляд. Скерував свій шлях до вартівні. До Кераку війти можна було лише крізь вартівню, після проходження контролю та малоприємних процедур, що його супроводжували. Відьмака та необхідність трохи дратувала, але він розумів її мету. Мешканців району за гостроколом не дуже радувала думка про візити гостей із портової Пальміри, особливо в особі мореплавців із чужих країв, які сходили там на берег. Він увійшов до вартівні, дерев'яної споруди зрубної конструкції, що містила, як він вже знав, кордегардію. Думав, що розуміє, що на нього чекає. Помилявся. За своє життя він відвідав чимало кордегардій. Малі, середні й великі, у закутках світу близьких і цілком далеких, у регіонах цивілізованих більше, менше, або й узагалі поза цивілізацією. Усі кордегардії світу смерділи затхлістю, потом, шкірою і сечею, як і залізом та маззю для його консервації. У кордегардії Керака було так само, а скоріше було б, якби класичних запахів кордегардії не перебивав важкий, задушний, стелі сягаючий сморід пердіння. У меню гарнізону тутешньої кордегардії, у цьому не могло бути сумнівів, домінували зернобобові, як то горох, біб і кольорова квасоля. А от тутешній гарнізон був винятково дамський. Складався він із шістьох жінок. Вони сиділи за столом і були поглинуті підвечірком. Усі пані жадібно сьорбали з глиняних мисок щось, що плавало там у рідкому перцевому соусі.
Найвища з вартових, мабуть, комендантка, відсунула від себе миску, встала. Геральт, який завжди вважав, що бридких жінок немає, раптом відчув, що його змушують ревізувати цей погляд. «Зброю на стіл!» Як і всі присутні тут, вартова була підстрижена під нуль. Волосся вже встигло трохи відрости, створюючи на лисій голові неохайну щетину. З-під розіпнутих камзолу і сорочки виглядали м'язи живота, що породжували думку про великий зашнурований рулет. Біцепси вартової, аби залишатися в межах різницької образності, мали розмір свинячих окороків. «Зброю на стіл клади», – повторила вона. «Оглух?» Одна з її підвладних, досі схилена над мискою, трохи підвелася та гучно і протягло випустила гази. Її товаришки зареготали. Геральт помахав рукавичкою. Вартова дивилася на його мечі. «Гей, дівчатка, йдіть но сюди!» Дівчатка встали досить неохоче, потягуючись. Усі, як помітив Геральт, одягнені були в стилі скоріше вільному і напівоголеному, а головно, такому, що дозволяв похвалитися м'язами. Одна мала на собі короткі шкіряні штани зі штанинами, розпоротими по швах, аби влізли туди стегна, а за одяг від талії вгору слугували їй головно хрест-навхрест сплетені ремені. А за одяг від талії вгору слугували їй головно хрест-навхрест сплетені ремені. «Відьмак», – заявила, – «два мечі, сталевий та срібний». Друга, висока й широка в плечах, як і інші, безцеремонним рухом полізла під сорочку Геральта, схопилася за срібний ланцюжок, витягла медальйон. «Знак він має», – підтвердила. «Вовк на знаку з вишкіреними зубами. Виходить, і справді відьмак. Пропустимо? Правила не забороняють, мечі він здав». Власне, Геральт спокійно включився в перемовини. Я здав обидва. Обидва вони, сподіваюся, будуть у депозиті під охороною, з утриманням за розпискою, яку я зараз отримаю. Вартові, шкірячи зуби, оточили його. Одна штурхнула, наче неохоче, інша голосно випустила гази. «А тим розписуйся», – пирхнула. «Відьмак, найманий убивця потвор, а мечі віддав. Відразу. Покірний, наче якийсь молокосос. Морквину свою також би здав, якби наказали. То накажемо йому, га, дівулі? Нехай виймає з матні. Погляньмо, які в тих відьмаків морквини». «Досить», – гарикнула комендантка. «Щось розігралися ви, дірки. Гонскорику, сюди швидко. Гонсхорику». З приміщення поруч вигулькнув лисий і немолодий мосьпан у бурій опанчі та вовняному береті. Відразу, як увійшов, розкашлявся, зняв берет і розпочав ним обмахуватися.
Мовчки взяв обкручені ременями мечі, зробив Геральтові знак, аби він ішов слідом. Відьмак не зволікав. У мішанці газів, що наповнювали кордегардію, гази кишкові починали вже рішуче переважати. Приміщення, до якого вони увійшли, розділяли солідні залізні ґрати. Мосьпан в опанчі заскрипів у замку величезним ключем, повісив мечі на вішак поряд із іншими мечами, шаблями, кордами і кортелосами, шкрябав у ньому поволі і довго, безперестанно кашляючи, ледь переводячи подих. Нарешті тицнув Геральтові розписку. «Я так розумію, що мої мечі тут у безпеці, під ключем і під охороною?» Бурий мосьпан, важко дихаючи та сапаючи, зачинив ґрати, показав йому ключ. Геральта це не переконало. Кожні ґрати можна розкрити, а звукові ефекти флантуленції пані вартових могли заглушити спроби вторгнення. Утім, виходу не було. Треба було вирішити те, заради чого він прибув до Керака, і якнайшвидше полишити місто. Два. Корчму, або ж як називала її вивіска Австерію Натура Ренум, було розташовано в не дуже великому, але елегантному будинку з кедрового дерева з гострим дахом та високим комином. Фасад будинку оздоблював ганок зі сходами, обставленими великими алое в дерев'яних піддонах. Із закладу лунали кухонні запахи, головним чином м'яса, що запікалося на решітках. Запахи були настільки запаморочливими, що відьмакові Натура Ренум відразу здалася Едемом, садом насолоди, щасливим островом, затишком благословенних, що стікає молоком та медом. Швидко з'ясувалося, що Едем той, як і будь-який Едем, охороняється, мав свого цербера, сторожа з вогняним мечем. Геральт мав нагоду побачити його в справі. Цербер, хлоп низький, але міцної статури, на його очах відігнав від саду худого юнака. Юнак протестував, кричав і жестикулював, що, схоже, Цербера не влаштовувало. «Тобі заборонено заходити, мус, і ти добре про це знаєш. Тож іди геть, не повторюватиму». Юнак відступив від сходів так швидко, аби уникнути поштовху. Був він, як зауважив Геральт, передчасно полисілий. Рідке й довге біляве волосся починалося в нього тільки від тім'ячка, що взагалі-то справляло враження досить паскудне. «Та йохав я вас і ваші заборони!» – крикнув юнак із безпечної відстані. «Не дуже й хотілося. Ви не одні єдині, до конкурентів піду. Задаваки кляті, первеню, щит золочений, а на халяві гівно. І воно мені стільки важить, як оте гівно. А гівно завжди гівном і залишиться.
Геральт трохи занепокоївся. Лисіючий юнак, хоча й паскудний з інтер'єру, поводився цілком аристократично. Може, і не був забагатим, але в будь-якому разі елегантнішим за нього. Тож, якщо елегантність була вирішальним критерієм... «А ти куди, запитую?» Холодний голос Цербера урвав потік думок і підтвердив побоювання. «Це ексклюзивний заклад», – продовжив Цербер, блокуючи сходи. «Значення слова розумієш? То начебто виключний, для декого». «Чому не для мене?» «Не одяг прикрашає людину». Цербер, який стояв на кілька сходинок вище, зміг глянути на відьмака згори. «Ти, чужоземцю, жива ілюстрація народної мудрості. Твій одяг не прикрашає тебе ані трохи. Може, якісь інші приховані якості тебе й прикрашають, не стану розбиратися. Повторюю, це заклад ексклюзивний. Ми тут людей, які як бандити вдягнені, не шануємо, як і озброєних». «Я не озброєний». «Але виглядаєш так, наче навпаки, тож тихенько ходи собі деінде». «Постривай-но, Тарпе». В одвірку з'явився засмаглий чоловік в оксамитовому каптані. Брови він мав кущисті, погляд проникливий, а ніс орлиний і чималий. «Скоріш за все, – повчав Цербера орлиний ніс, – ти не знаєш, із ким маєш справу, не знаєш, хто це до нас завітав». Довге мовчання Цербера засвідчило, що й справді не знає. «Геральт із Ривії, відьмак, знаний тим, що оберігає людей та рятує їм життя. Як тиждень тому тут, у наших околицях в Ансенгінсі, він урятував матір із дитиною, а кількома місяцями раніше в Цізмарі, про що тут чимало говорили, прикінчив левкроту людожерку, діставши поранення. Як би я міг заборонити заходити в мій заклад тому, хто займається настільки зацним промислом? Навпаки, я радий такому гостеві, і я маю честь, що він захотів мене провідати. Пане Геральте, Австерія Натура Ренум вітає вас на своєму порозі. Я Феб Равенга, володар цього скромного закладу». Стіл, за який посадив його метр, був накритий скатертиною. Усі столи в Натура Ренум, у більшості зайняті, було накрито скатертинами. Геральт не пам'ятав, коли він востаннє бачив у корчмі скатертини. Хоча було йому цікаво, він не роззирався, не бажав виглядати наче простак та провінціал. Утім, швидкий погляд дозволив помітити обстановку скромну, але елегантну та витончену. Витонченою, хоча не завжди елегантною, була й публіка. У більшості, як він оцінив, купці та ремісники. Були капітани кораблів, засмаглі та бородаті, не бракувало пістряво одягнених панів-шляхтичів.
Пахло тут також добре й витончено, печеним м'ясом, часником, кмином і великими грошима. Він відчув на собі погляд. Коли за ним слідкували, його відьмачі відчуття сигналізували про це миттєво. Глянув кутиком ока, та непомітно. Тією, що слідкувала, також досить непомітно, так що простому смертному й не зауважити. Була молода жінка з лисячо-рудим волоссям. Вона вдавала, що повністю поглинута їжею, чимось, що смаковито виглядало і навіть звіддаля спокусливо пахло. Стиль та мова тіла не залишали сумнівів, не для відьмака. Він готовий був закластися, що була вона чародійкою. Метр кахиканням висмикнув його з роздумів та раптової ностальгії. «Нині», – заявив урочисто і не без гордощів, – «ми пропонуємо теляче гуско, тушковане в овочах з грибами та квасолею, ягнячий кострець, печений із баклажанами, свинячу грудку в пиві, подану з глазурованими сливами, печену лопатку вепра, подану з яблуками в желе, качину грудку з пательні, подану з червоною капустою та журавлиною, кальмарів, нашпигованих цикорієм із білим соусом та виноградом, вудильника на решітці у сметанному соусі, поданого з тушкованими грушками, а також наші звичайні делікатеси, гусяче стегенце в білому вині з підбором фруктів, печених на пательні, та тюрбо в карамелізованих чорнилах каракатиці, поданий із раковими шийками. Якщо любиш рибу...» Біля столу невідомо коли і як з'явився Фебра Венга. «Я щиро тобі рекомендую тюрбо. З уранішнього улову, зрозуміло. Гордість нашого шеф-кухаря. Тоді тюрбо в чорнилах». Відьмак ледь переміг у собі ірраціональне бажання замовити заразом кілька страв, усвідомлюючи, що це було б проявом поганого смаку. «Дякую за пораду. Уже став я відчувати муки вибору». «Яке вино?» – запитав метр. «Добрий пан бажає». «Прошу обрати щось відповідне. Я погано розуміюся на винах». «Мало хто це визнає», – усміхнувся Фебра Венга. «А геть небагато признається. Не турбуйтеся, ми виберемо сорт і рік, пане відьмак. Не заважатиму. Бажаю вам смачного». Утім, по бажанню тому не судилося збутися. Геральт також не мав нагоди упевнитися, яке вино йому оберуть. Смак тюрбо в чорнилах каракатиці також мав того дня залишитися для нього загадкою. Рудоволоса жінка раптом облишила ігри в потаємність, знайшла його поглядом, усміхнулася. Він не міг позбутися враження, що злостиво, відчув тремтіння. «Відьмак, називаний Геральтом із Рівії?» Запитання поставив один із трьох, одягнених у чорне мосьпанів, які тихцем підійшли до столу. «Це я. Іменем закону тебе арештовано».
Якого присуду мені боятись? Адже чиню я по закону. Вільям Шекспір, Венеціанський купець. Кінець другої частини.